Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, дуже цікава історія, як я познайомилася з чорнобривцями. З використанням їх розповіла про це у відео, яке підв'язала до цього відео. Заходьте, переглядайте, це цікаво. І мій досвід, сподіваюсь, допоможе комусь із вас, кому потрібні якісь такі речі дізнатись про чорнобривці. А також використовую чорнобривці у відвар для ополіскування волосся. І він тонує колір волосся. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!